Стартував період подачі показників. Як завжди, нагадуємо про важливість вчасного подання показників.
Для правильних розрахунків за спожиту електроенергію споживачам потрібно подавати вчасно показники за електричну енергію. Покази необхідно подавати два останні дні місяця і три перші дні місяця. Наприклад, за жовтень місяць ви можете подати показники 30-31 жовтня, 1, 2, 3 листопада. Для того, щоб зекономити свій час, ви можете покази подавати через особистий кабінет, чат-бот, Telegram, Viber, смс-повідомлення та сервіс IVR кол-центру.
В слідуючому місяці я вже буду вдома через особистий кабінет подавати показник. Це дуже зручно і легко, щоб не стояти в очереді, легше зробити через особистий кабінет і подати свої показники.
Передавати показники онлайн дійсно зручно. Дізнавайтеся детальніше про них на офіційному сайті Хмельницькобленерго.